З нами Андрій Дубчак, військовий кореспондент та фотограф, перший стример Євромайдану, фільмував анексію Криму, зробив кілька фотовиставок про війну з Ерефією. Нині переважно працює на фронті на сході України. Пане Андрію, вітаємо вас і вітаємо вас з вашим професійним святом. Хай ваших світлин буде більше і хай їх буде переможних, красивих світлин все більше і більше, і вони будуть знаковими на увесь світ.
Так.
Добрий день, да, дякую. Мені здається, це один з декількох днів фотографа, який є в світі, да, і приємна нагода все одно зустрітися, поговорити про фотографію та про її важливість на фронті, як і репортерство, як і відеографів, як і журналістів, як і всіх інших.
Знаємо, скільки <laughs> дней журналіста в році, ну це їх там під 10, мабуть, таких журналістів, всяких журналістів. Тому в будь-якому випадку дійсно це надзвичайно важлива професія. Ми, безумовно, колеги і дуже часто працюємо пліч-опліч з операторами, журналістами, тому ми надзвичайно цінуємо ту роботу, яку ви робите. І ми з вами зустрічалися десь, ну, біля року тому, і це вже зараз понад 500 днів війни. За вашими відчуттями, що змінилося на фронті? Тоді було, я просто пам'ятаю, що таке бажання, щоб війна закінчилася швидше, а зараз, здається, всі розуміють, що все не буде за 3-4 тижні, вибачте, цитуючи класика. Як взагалі от ситуація і сприйняття того, що відбувається там напередку?
Всі дуже, звісно, сильно втомилися, втомилися військові, втомилися цивільні, втомилися оператори, репортери, фотографи. Дуже багато горя, дуже багато всього поганого відбувається і хороше. Але, в принципі, ви знаєте, настрій такий, що як у військових, так і у цивільних, дивлюсь, так і у репортерів, що треба робити свою роботу, тому що немає ніякого абсолютно інакшого шляху, і ми маємо перемогти, і тільки так має бути. Тому що інший шлях, він не несе добра нікому, і я думаю, що все суспільство і всі абсолютно прошарки його будуть працювати для того, аби ця перемога була скоро.
Скажіть, будь ласка, пане Андрію, ви створили медіа «Донбас Фронтлайнер», щоб бути на фронті та показувати реальність, бо у 2019-2020 роках відчули, що про війну забувають не лише за кордоном, а й в Україні. От зараз для українців є пріоритетом реальність тих подій, які зараз відбуваються на фронті, і наскільки важливо бачити ось цю світлину, не просто там чути, щось хтось розказав, показав, а от реально побачити світлину, яка передає біль, жах, ну, це реалії війни.
Бачити це потрібно, тому що потрібно розуміти, якою ціною і наскільки дорого платить Україна і українці, щоб бути вільним. Медіа я створив так у 2020 році для того, аби привернути увагу до забутої тоді війни. Це була лінія фронту довжиною 450 кілометрів, нагадаю, де сиділи тисячі чи десятки тисяч людей, і де щоденно точилися бої. А чи можливо повернення до тієї ситуації, коли війна забута? Я думаю, що ні, принаймні на даному етапі, тому що вся Україна, кожне село, кожне місто, кожен там, не знаю, майже будинок, вони відчули прайс того, що треба звертати увагу на те, що відбувається, треба бачити війну і що це стосується безпосередньо кожного абсолютно. Від результату там, на фронті, залежить абсолютно все те, що є тут і оточує нас в тилу.
Ваші репортажні фото передають емоції взагалі без слів, якщо чесно, це там біль, відчай, страх і багато-багато інших емоцій. З останніх матеріалів надзвичайно вразила нас публікація про затоплену Херсонську область. Вода там знищила обійстя гірше, ніж вогонь, а при цьому люди залишаються в своїх будинках. Це надзвичайно просто враження. Що ви там в хатах бачили і що відчували, і як знімали цю серію фото?
Це був не дуже складний репортаж в плані ризикованості, тому що обстріли були, але вони були вже біля Дніпра. Але, звісно, розпач людей, втратили житло, які втратили абсолютно мали, він сильно відчувався. І я дуже хотів, аби цими репортажами, аби цими прямими включеннями, цими фотографіями якось привернути увагу до того, що відбувається, і допомогти людям, які потрапили в таку ситуацію, відбудувати своє житло і якось там, не знаю, мати воду, їжу і якусь надію на майбутнє. Тому що знищено було дуже багато техніки сільськогосподарської, і будинків, і городів, і люди дійсно не знають, що їм робити на осінь. Тому звертайте увагу на це, якщо потрібна допомога, допомагайте людям, там, донейте волонтерам, які працюють з цією тематикою, тому що це важливо, і ми маємо бути всі одним суспільством, яке дійсно допомагає один одному і тим, хто на сьогоднішній день опинився в біді.
Так, ми дійсно маємо бути єдиним суспільством, в єдності є наша сила. І дозвольте, я зараз заберу трішки вашого часу, звернуся до наших телеглядачів і розповім про національну програму «Врятуй кінцівку». Хочу познайомити вас з Віталієм Товстоганом, йому 43 роки, позивний пекар, в мирному житті випікав хліб. Поранений під час артобстрілу під Бахмутом. Осколками перебило кістки правої руки. Переніс вже 4 операції, мріє відновити пошкоджену руку і повернутися до побратимів. В тилу на Віталія чекають дружина і донька. Наш внесок з вами допоможе воїну одужати. А історії бійців реквізити фонду «Врятуй кінцівку» є на сайті Фонду здоров'я українського народу. Ви зараз можете перейти за ось цим QR-кодом, відсканувавши його просто з екрану, і перейти на банку, де там збираються кошти, і буде важлива кожна гривня. Тож, друзі, не стійте осторонь цієї проблеми. І в описі відео також ми залишаємо посилання і всю інформацію. Пане Андрію, повертаюся до вас і хочу поговорити про вашу, мабуть, найуразливішу зйомку чи репортаж. Ви знімаєте фронт, шпиталі, евакуацію бійців і мирних жителів під обстрілами часом, роботу ремонтних бригад і той жах, який ми бачили із Херсону. От який репортаж був для вас найвизначнішим, найстрашнішим і найуразливішим, якщо ви так можете згадати?
Я можу його згадати, да, це був обстріл моста в Ірпіні 6 березня 2022 року, який я зафіксував на відео і віддав усьому світу, аби вони показали, що російська армія злочинна і робить злочини в Україні. Тоді міна вбила цілу родину, жінку, двох дітей, чоловіка, який з ними йшов поруч. І так само був поранений боєць тероборони Олександр, який говорив зі мною в той момент. Міна впала за 15 метрів від мене. Дякувати Богу, там, ну, на щастя для мене, я був у точці, куди уламки не пішли. На сповільненій зйомці чітко було видно, як вони йдуть в різні сторони і як вони розсікають там паркан біля нас. Тобто це просто фарт. Да? Тобто якби міна впала інакше і ці осколки пішли в мою сторону, то не було б мене до тих людей. Це був самий страшний, напевно, репортаж, після якого я довго оговтувався. І коли 8 числа, 8 березня я вирішив знову поїхати до Ірпеня, це мені коштувало дуже великих зусиль. Тобто їхав за кермом і розумів, що якщо я зараз повернусь назад, якщо я не буду робити свою роботу, я більше ніколи не повернуся до фронту таким репортером, яким я був. Були ще інші моменти. Був касетний обстріл під Бахмутом в серпні 22-го року, в який я потрапив зі своїм сином Данилом. Були смерті, були госпіталі. Звісно, відчувається якась професійна деформація через те, що дуже багато негативних емоцій, і ти не на все вже так гостро реагуєш, але все одно ти плачеш періодично від того, що ти бачиш.
Хотіла якраз запитати вас про Даніла Дубчака, фото, яке ви так само публікуєте в себе на сторінці. Зокрема, був прекрасне фото, ну, як якщо можна говорити про прекрасне в контексті влучання ракети в багатоповерхівку на Солом'янці в Києві. Відповідно, це ваш син, і він так само щиро закохався в фотографію, як і ви?
Так, він вирішив піти по моїм таким стопам, так би мовити. Він закінчив ліцей військовий Богуна, але вирішив бути не військовим, а вирішив бути фотографом. Вступив до інституту сам і ми з ним працювали на фронті, потрапляли під обстріл. Це, звісно, дуже неприємні відчуття, тому що коли ти знаходишся з дуже рідним тобі чоловіком, ну, людиною на фронті, ти думаєш більше про нього, ніж про свою власну безпеку, і тому ми вирішили, що після цього ми будемо їздити на фронт роздільно. Ну, йому подобається, він фотографує, хай робить свою справу, чому ні.
І робить її так само, як і ви, дуже-дуже добре. От скажіть, от погоджуєтеся ви зі мною чи ні? От ми коли створюємо репортаж чи якусь робимо зйомку, ми закохуємося в наших героїв, ми повністю, знаєте, занурюємося в їх життя і нібито нічого іншого і не існує. Хто з ваших героїв вас вразив найбільше, настільки, що от ви не можете його забути?
Вибачаюсь, я зараз ремонтую машину для того, аби їхати на схід. Я зранку мав вже поїхати, але щось тут ще вони доробляють, і тому дуже багато шуму. Я відійду трішки в сторону. А хто з героїв? Ви знаєте, цього року було дуже багато подій, дуже багато репортажів. Я проїхав десь приблизно, певно, що більше, ніж 10 кілометрів. І, відповідно, дуже часто цілі дні, там, тижні ти проводиш серед людей і говориш з ними. А запам'ятовуються найгірші моменти і найкращі моменти. Найгірші моменти – це, звісно, смерть людей навколо тебе, це якісь масові ексгумації, це коли плачуть рідні і ти розумієш, що все, більше нічого не можна зробити. Да? Найкращі моменти – це коли ти бачиш перемоги, коли ти бачиш дітей і коли ти бачиш стійкість. Стійкість українських солдатів, стійкість цивільних. Я, наприклад, дуже добре запам'ятав хлопця, який вийшов з Маріуполя зі своїми батьками. Вони пережили це все, і він виніс з собою кота. І він був такий щасливий, що він з котом вийшов, що це було так якось позитивно, класно. Тобто зараз хочеться більше позитиву, але, на жаль, тобто його не дуже багато. Ну, я сподіваюся, що цей позитив буде попереду в Україні і в українців.
От якраз на цьому позитиві і, хочеться завершити з розмовою і запитати у вас, як ви собі уявляєте день нашої перемоги, де ви його зустрінете, на яких би деталях ви би, як фотограф, зробили би акцент в цьому репортажі?
Я не хочу уявляти, я хочу його бачити і фотографувати. І, ну, звісно, це обличчя людей, це емоції, тому що головне в репортерстві, головне в війні – це не зброя, це не літаки, це не території, не городи, не пшениця, не комбайни. Головне у всьому цьому – це люди і їх емоції. І тому я буду фотографувати емоції людей, які виграли цю війну.
Після того, як ви це все прослухали, ставайте нашим спонсором. А це вкрай легко зробити, перейшовши раз, два, три за ось цим QR-кодом, його відсканувавши. Що треба зробити? Сплатити. Так, тут треба платити, друзі. Я вже перепрошую, але от так от сталося, що життя, воно все одно ще й вираховується іноді для того, щоб воно правильно працювало, ще й грошима, друзі. Будь ласка, долучайтеся до нас, це 100 гривень на місяць або дві кави, і ви вже наш спонсор. Ставайте нашими спонсорами, нашими гарними друзями, тому що, як виявилося, що наші спонсори вже стають нашими друзями, дуже часто навіть пишуть нам в чат. Заходьте і теж пишіть нам, або якщо ви хочете одноразово нам допомогти, є така можливість на PayPal чи картка Моно. Тож в описі будь-якого відео є активне посилання, кнопочка спонсорування також є в описі будь-якого відео, тож долучайтеся і не пропускайте наші ефіри, хай дзвіночок буде завжди, тому що іноді він вимикається. Ставте цей дзвіночок, щоб не пропустити.